Нічка та ясна я зорями світила, у мі, пречиста діва сина породила в яснах на сіні. слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава в горі, мир на землі, в людях добра воля ми великому пастухам полі, ангел з'явився, Він сповістив, що в вертепі у Богів спас народився, Він сповістив, що в вертепі у Богім спас народився, слава Богу, слава на висоті, на землі, ми спокій! Слава горі, мир на землі, в людя добра воля, сповнені радості до хліба побігли, до ясел впали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Славу святому новорожденому. Слава на висоті, на землі ми спокій. слава в горі, мир, на землі, в людях добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо, Йому одному, Божому святому, славу вітаймо. Святому слава відаймо, слава Богу, слава на висоті! на землі мир спокій! слава горі! мир на землі, В людях добра воля, слава Богу, слава на висоті! на землі, мир спокій. Слава в горі, мир на землі, в людях добра Бог!